Недолугість прокурорів САП заключається в тому, що вони протоколювали свою доказову базу на основі операційно-технічних заходів, які згідно Кримінально-процесуального кодексу проводяться і можуть бути доказом лише коли для того, аби запобігти і попередити злочин. Адвокат, і ось вам трошки вирізку.
Документів. От це провадження сьогодні, воно мені нагадує, да, як коробку. Вона велика, масивна, мій, от вона є, да? А коли всередині подивитися, там нічого немає. Пуста. І прокурор оперує багатьма розмовами ОТЗ, спостереження. Ну давайте розберемося юридично, без емоцій, без там якоїсь там політології, а юридично, да? Подивіться, з 32 по 68 сторінки клопотання про обрання запобіжного заходу прокурор використовував в якості доказів протоколи ОТЗ. Бачите, не НСРД, ОТЗ. А це досить, досить важливе питання. Вже з цим питанням неодноразово і ВАКС постійно стикається, і Верховний суд, вже є чітка практика. Є правові висновки, які вже, ну, десятиліттями вже склалися. Щонайменше з 17 року чітка практика в розмежуванні ОТЗ і НСРД. І це, по суті, основа провадження.
Що ж, маємо посилання навіть на Вищий конституційний суд та практику, де є чітке розмежування НСРД. До речі, ось що таке НСРД, негласні слідчі розшукові дії. І, власне, в рамках них має протоколюватись вся доказова база. Але прокурори САП, можливо, молоді, можливо, неосвічені, але, можливо, так і було потрібно, тому що є розслідування є розслідування «Української правди», де, власне, адвокати Міндіча, в тому числі, які живуть на Грушевського 2, спілкуються з замом, з заступником головного прокурора САП. Ну, в цілому магія правосуддя виглядає приблизно так. Я сподіваюся, що я зміг вам показати ці фінти. Просто фінти.